Вітаю, моє ім'я Макс Прудеус, і у цьому відео я хотів би поговорити з вами про найпоширеніші міти про латинку, які блукають українським інфопростором. Міт перший. Чи втратимо ми свою історію, якщо перейдемо на латинку? Хоча це запитання і вкрай маніпулятивне, відповідь на нього все одно однозначна.
Ніт.
Ми не втратимо свою історію, якщо перейдемо на латинку. Ось ідентичне маніпулятивне запитання. Якщо спортсмен вдягнеться у діловий костюм, то він втратить свою спортивну історію і припинить бути чемпіоном світу? Звісно ж, ні. Спортсмен у діловому костюмі все одно залишається чемпіоном світу. Тому що це його минуле, це його історія, який би вигляд він зараз не мав. Якщо ви змінюєте одяг, ви залишаєтеся тією самою людиною з тією ж історією. Змінюєтеся за такої умови не ви, а ваш зовнішній вигляд, тобто те, як вас сприймають інші. Так само і історію якогось етносу неможливо видалити, запровадивши нову абетку, адже абетка – це лише одяг для будь-якої мови. Хорвати, наприклад, користувалися власною версією глаголиці, але перейшли на латинку. Тепер вони встановлюють пам'ятники своїм давнім літерам і продають свою квадратну глаголицю як сувеніри туристам. І після зміни глаголиці на латиницю історія хорватів залишилася історією хорватів, залишилася їхньою. Вона нікуди не зникла і не перейшла до їхніх сусідів-італійців, які, власне, латинку і винайшли. Таких прикладів насправді дуже багато. Норвежці, шведи й данці нині пишуть латинкою, але руни є їхньою історією. Вона нікуди не зникла і не стерлася зі зміною абетки. Турки свого часу перейшли на латиницю, що значно віддалило їх від інших мусульманських країн і наблизило до Європи. Але при цьому турецька історія все одно лишається турецькою. Аналогічно й петрогліфи кам'яної могили нині є українською історією, незалежно від того, якою абеткою ми з вами пишемо. Повторю, що абетка – це лише одяг для будь-якої мови. Міт другий. Ми втратимо свою культуру, адже вся українська література написана кирилицею.
Ніт.
Ми не втратимо своєї культури після переходу на латинку точно так само, як не втратимо і нашої історії.
Пропало все.
Це неможливо. Усі потрібні нам у майбутньому кириличні тексти легко адаптуються за допомогою штучного інтелекту вже сьогодні. Їх не треба переписувати чи передруковувати вручну.
Приклад такого автоматичного перекладача вже працює на сайті, який ви знайдете в описі. Просто візьміть будь-який кириличний текст та змініть його за допомогою конвертера, який ви знайдете на цьому сайті. Це відбудеться за одну секунду. До того ж, не всі це розуміють, тому треба проговорити окремо, що тексти українських класиків уже давно адаптують до чинної версії української кирилиці та наявного правопису. Ми не читаємо їх в оригіналі. Котляревський, Сковорода, Франко та Шевченко не писали на 100% точно так, як ми читаємо їх тепер. Тож після переходу на латинку нічого нового не відбудеться. Ми як адаптували твори наших класиків до чинної абетки та правопису, так і будемо їх адаптувати. Просто робитимемо ми цю адаптацію не кирилицею, а латинкою. Адже абетка – це лише одяг для будь-якої мови. Міт третій. Як далі жити, якщо наші діти не зможуть прочитати графіті на стінах Софії Київської? Це теж маніпуляція, тому що без фахової освіти графіті на стінах Софії не зможете прочитати і ви. Однак ніхто не забороняє українцям запровадити в усіх школах факультатив із вивчення давньоукраїнської кирилки для дітей 5-6 класів, наприклад. І заразом можна звозити їх у собор, щоб почитати там графіті на стінах наживо. Міт четвертий. Кирилиця – це вивірена століттями ідеальна абетка для української мови.
No! God, please, no! No! No!
На жаль, це також неправда і маніпуляція. Ось вам три аргументи. По-перше, не всі звуки в українській кирилиці подані логічно. Наприклад, літери Я, Ю, Є та Ї позначають два звуки або один із пом'якшенням попереднього приголосного, що можна записати відповідно літерами Й, А, м'який знак А, Й, У, м'який знак У, Й, Е, м'який знак Е, Й, І, м'який знак І. А про літеру Йо в українській кирилиці забули, і ми чомусь пишемо Й-О або м'який знак О замість Йо. Ми звикли писати цього, його тощо. А логічно було б писати цього та його. Ми ж не пишемо ЦА та ЙАМА замість ця та яма, правда? По-друге, кирилиця важче читається, адже має багато схожих квадратних літер, які складніше розрізняти. По-третє, кириличні тексти займають більше місця, ніж написані латинкою, що збільшує витрати на друк та ускладнює роботу дизайнерів. Отже, кирилиця далека від ідеалу, вона не передає всі звуки як слід, вона важче читається та займає більше місця.
Міт п'ятий. Чому українці мають змінювати абетку і підлаштовуватися під іноземців?
How dare you?
Нам не варто називати перехід на латинку підлаштовуванням під потреби іноземців, адже такий перехід – це насамперед інвестиція в інтересах самих українців. По-перше, більш як половина користувачів кирилиці нині – це росіяни.
Мы россияне.
Більш як половина. Це важливо, адже попри те, що кирилицю винайшли та вперше використали болгари,
Опа, опа.
переважна частина іноземців називає кирилицю російська абетка Russian alphabet або російські літери Russian letters. Тому для іноземців українці, які використовують так звану російську абетку, закономірно є частиною російського світу, а не Європи, яка майже вся пише латинкою.
Да.
Та й через деструктивні дії московитів імідж кирилиці у світі сьогодні вкрай негативний. До текстів, написаних так званими російськими літерами, ставляться вороже. Мені неодноразово іноземці казали, запитували мене, чи я не московит, коли під час розмови по Зуму, скажімо, бачили у мене на екрані кирилицю.
Это мокрое место.
І подобається нам це чи ні, але змінити абетку значно простіше, ніж щоразу пояснювати кожній людині на планеті, що кирилицю насправді винайшли болгари, і вона не є російською абеткою, а українці нею послуговуються так само рівноправно, як і московити. По-друге, якщо в Україні запровадити латинку, то українська мова стане лідером поряд із польською за кількістю носіїв серед слов'янських мов з латинською абеткою. По-третє, латинка полегшить вивчення української мови для іноземців, що за наявності сприятливих умов для ведення бізнесу збільшить іноземні інвестиції в українську економіку. Ми станемо зрозуміліші цивілізованим країнам, адже латинські літери вміє читати уся планета. Просто тому, що англійську мову зараз вчать та знають усі. Якщо вам складно зараз це усвідомити, то уявіть, що вам потрібно вивчити турецьку та арабську мови. Яку з них вам буде легше вивчити? Очевидно, що турецьку, адже турецька мова використовує латинку для позначення своїх звуків на письмі, а арабська – ні. По-четверте, поляки, чехи, словаки, словенці, хорвати та інші слов'яни в Європі зможуть без перекладачів читати та розуміти українські тексти, як от наші новини, наші жарти або навіть українську історію, що швидко зблизить нас і зробить своїми в європейській слов'янській спільноті.
Ну а наявність новин та офіційних звернень українською латинкою стане вагомим інструментом у боротьбі з московською пропагандою. Це буде пряма мова, яку зможуть самостійно читати пересічні слов'яни з Євросоюзу.
Слава Україні!
По-п'яте, переходячи на латинку, ми не підлаштовуємося під іноземців, а робимо послугу нашим дітям. Адже діткам, які вчитимуться писати латинкою, буде значно легше вивчити англійську та інші міжнародні мови. А от московську мову такі дітки взагалі не розумітимуть. Ну і коли ваші дітки, що навчаються лише латинкою, робитимуть запити в пошуковиках, то вони писатимуть там знову ж таки латинкою, що зменшить кількість російської пропаганди, російської музики та російських блогерів у їхньому інформаційному просторі.
Зарази.
Московська мова просто не пропонуватиметься у результатах пошуковика, адже запити будуть введені іншою системою знаків.
Мы не знаем, что это такое.
По шосте, ми не маємо переходити на латинку заради іноземців, ми маємо робити це для себе. Адже після переходу на латинку слова іншомовного походження, які нині засмічують нашу мову, наприклад, скопіпастити, загуглити, загейтити, скреативити, залайкати, забулити тощо. Такі слова стане вкрай незручно писати латинкою. Тоді ми наочно усвідомимо, ми побачимо, що українська мова потребує власних слів для новітніх речей та явищ. Завдяки переходу на латинку українська мова осучасниться, адже тепер у кожного, хто захоче вжити англізм, виникне проблема із тим, як його написати. І одного дня ми нарешті почнемо називати баскетбол кошаківкою, волейбол відбиванкою, булінг цькуванням, крінж соромом, акаунт обліковкою, сторізи історіями, гейт ненавистю, а лайки вподобайками. Ті з вас, хто знає слов'янські мови, які послуговуються латинкою, підтвердять, що в них майже завжди є власні слова для позначення англізмів, на відміну від української та московської мов, які послуговуються нині кирилкою.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Через кирилицю українська мова деградує, відбувається застій. Ми не створюємо власні слова для позначення нових явищ, продуктів та послуг. Натомість ми просто запозичуємо англізми, бо кирилицею вони легко адаптуються в нашій мові.
Скотиняки!
Якщо це не зміниться, то з часом українська мова просто припинить існувати, адже що більше нових слів ми запозичуватимемо, то менше вживатимемо питомо українських, які, власне, і є українською мовою. Проблема з англізмами легко лікується за допомогою переходу на латинку.
Дурні баби.
По сьоме, ми не переходимо на латинку заради іноземців, ми робимо це для себе, тому що латинка має кращий зовнішній вигляд. Для латинки створено в тисячі разів більше шрифтів, які з радістю використають українські дизайнери.
Раптовий золотой дощ.
Вивіски, вітрини та сайти українською латинкою матимуть значно гарніший і сучасніший вигляд.
По восьме, ми робимо це для себе, а не для іноземців, тому що нам не доведеться використовувати кілька укладів клавіатури і постійно перемикатися між англійською та українською розкладками. Після переходу на латинку у нас буде лише один уклад, яким можна буде друкувати і англійською, і українською мовами.
Хай буде.
По дев'яте, ми запроваджуємо латинку для себе, а не прогинаємося під іноземців, тому що для нас це питання безпеки. Обираючи між різними абетками, як і між різними варіантами латинки, ми маємо враховувати історичні події навколо України та обрати інакшу від абеток наших найбільших сусідів, а це Московія, яка послуговується кирилкою, та Польща і Туреччина, які мають два різні варіанти латинки.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Так от, латинка, якою мають послуговуватися українці, з міркувань безпеки має бути відмінною від польської та турецької. На мій погляд, найкраще для української мови пасує гаєвиця, якою нині послуговуються хорвати. Ось у цьому відео я розповідав про свій проєкт латинки, який я створив для чинного українського правопису, де ми пишемо клавіатура замість клавіатура, організація замість організація тощо. Міт шостий. Україна – православна країна, а всі православні пишуть кирилицею. Переважна більшість українців дійсно православні. Але я переконаний, що Православна церква України підтримає осучаснення української абетки так само, як вона підтримала і осучаснення церковного календаря. Латинка не створює жодних суперечностей між релігіями чи конфесіями. Наприклад, мусульмани в Туреччині пишуть латинкою, так само, як і католики з Ватикану. Це нікому з них не заважає. Державний статус англійської мови, як і збільшення кількості англомовного вмісту в Україні, загрожує існуванню української мови. Наочним прикладом тут може бути історія зникнення ірландської мови в Ірландії. А от перехід на латинку – це лише зміна абетки, зміна зовнішньої форми, зміна одягу для мови.
Ну, я кажу так, як є.
І як я вже пояснював вище, перехід на латинку навпаки дасть поштовх до розвитку та осучаснення української мови, адже нам стане незручно писати запозичені слова, і ми змушені будемо створювати власні. Так українська мова осучасниться. Міт восьмий. Не можна переходити на латинку, адже латинка змінить українську мову. Проєкт моєї латинки не змінює вимову українських слів. Я розробляв абетку відповідно до наших мовних традицій, а не навпаки.
Міт дев'ятий. Нема вам більше чим зайнятися. Треба економіку розвивати, а не латинку впроваджувати. І взагалі немає прикладів, коли перехід на латинку позитивно вплинув на розвиток економіки країни. Це маячня.
Батя, я стараюсь.
Адже абетка завжди була, є і буде маркером свій-чужий. Так само, як і релігія або політичні уподобання. Хочете приклади успішних економік, які перейшли на латинку, так ось вони. Швеція, Данія, Норвегія, Туреччина, Хорватія та багато інших країн відмовилися від власних застарілих абеток на користь латинки. Я вже казав, але повторю, що Туреччина значно ближча та зрозуміліша європейцям, зокрема і нам з вами, саме через те, що вона послуговується латинкою, а не, скажімо, арабським письмом. Міт десятий. Перехід на латинку потребує багато витрат. Це ще одна маніпуляція, адже витрати – це те, що не окуповується та не дає прибутку в майбутньому. Тому, насамперед, перехід на латинку – це не витрати, це радше внесок у майбутнє, який не лише убезпечить українців від розчинення в інших етносах, а й принесе фінансовий зиск від туризму та іноземних інвестицій в економіку України. Повторю для скептиків, що сама по собі латинка не принесе нам інвестиції. Мова про те, що комбінація зі зручних умов для ведення бізнесу плюс введення латинки дасть якісніший результат. До того ж, впровадження латинки не обов'язково оплачувати виключно українцям. Наші європейські партнери своїми грантами можуть допомогти нам здійснити такий перехід, адже це в наших спільних інтересах. Міт 11. Вчитися писати і читати латинкою – це дуже довго. Переважна більшість глядачів після перегляду мого 40-хвилинного відео на Ютубі пише латинкою без помилок. Отже, потрібна лише одна година, щоб перейти на латинку. 40 хвилин на перегляд відео і 20 хвилин на практику. Покликання на відео є в описі. Міт 12. Зрілому поколінню буде дуже важко. Це ще одна типова маніпуляція, адже наприкінці ХХ століття українці писали СМС переважно латинкою. Тому для зрілого покоління такий перехід взагалі не буде складним. Це підтверджують і коментарі від літніх людей під відео, де я розповідаю про свою абетку.
Міт 13. Так вже ж є затверджена латинка. Чим погана офіційна транслітерація, як у закордонному паспорті?
Це ж було вже.
Відповідаю. Ця офіційна паспортна транслітерація погана майже всім. По-перше, її неправильно читають іноземці. Олег вони читають як Олег, або взагалі як Олей. Слово «холод» – це холод чи голод? А слово «холодомор» як прочитає його пересічний американець чи німець?
Wait a minute.
Ось такі та інші запитання постійно виникають щодо проблем офіційної паспортної транслітерації. А ще ця паспортна транслітерація робить слова надзвичайно довгими. Наприклад, слово «борщ» тепер має ось такий вигляд, а слово «якщо» ось такий. Проєкт моєї латинки розв'язує ці проблеми, і слова не стають занадто довгими. Маю надію, що мені вдалося спростувати найпоширеніші міти та маніпуляції, пов'язані із запровадженням латинки. Якщо підтримуєте перехід на латинку, то можете починати дублювати свої публікації в соцмережах латинкою. Для прикладу, я часто залишаю текст латинкою у першому коментарі під своїми публікаціями в соцмережах. Змінювати кириличний текст, який ви вже написали, дуже просто. Просто перейдіть на сайт і за допомогою конвертера за одну секунду змініть кирилицю на латинку. Якщо вам подобається це відео, обов'язково вподобайте його та поширте серед знайомців та друзів. А якщо хочете, щоб українського вмісту на Ютубі було більше, то підтримуйте улюблених авторів спонсорськими внесками. Все буде Україна! Успіхів!